Василь Симоненко. Дотліває холод мій у ватрі. Дотліває холод мій у ватрі, я один замріяний йду. Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці в третім ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевно знаю, так було. Не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжні струни квиліли внизу. Тож було і солодко, і незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходили із зали з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісно мене. Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така прозора і чиста, я не смів порушить чистоту. Тільки досі знаю, не здалося, так і залишилось, як було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадає на чоло. Дотліває холод мій у ватрі, біля мосту стишою ходу. Часто жду тебе у театрі, на гальорці в третьому ряду.